Перевірки всім боятися. Насправді зараз дуже розганяється питання того, що першого липня відновлюються перевірки. Сьогодні я вам розповім про перевірки для малого бізнесу. Коли ви ФОП чи невеликий маєте бізнес, то звичайно, що ви боїтеся перевірок. Чому так? Ну, тому що ви не впевнені, що у вас все добре. Що поміняється з першого липня? Та нічого, просто за те, що ви здійснюєте, можуть перевіряти. Що буде з перевірок? Та? Що, чого, до чого слід підготуватися? Перевірка – це не, ніколи не є перевірка е, там, е, чогось окремого. Дуже часто це перевіряють комплексно. Тобто, якщо будуть перевіряти е, вибиття чеків, чого боїться бізнес зараз, так, то це не тільки чеків. Та? Якщо у вас все правильно в чеках, то вам дадуть запит на найманих працівників, на е, якій підставі здійснюється діяльність чи іншій точці і так далі. І в комплексі будуть дивитися, як структурований бізнес. І якщо дотепер у вас з цим є питання, і ви не впевнені, що у вас все гаразд, то ми можемо вам допомогти. Перевірок не слід боятися. До них треба просто бути готовими, і тоді ніякі перевірки не страшні. Я Христина Лисканич, власниця найбільшої бухгалтерської компанії в Україні. Я знімаю страх від перевірок як у власників бізнесу, так і в бухгалтерів. І зі мною перевірки не страшні. І ділюся тим, чим може бути корисно в плані, як підготуватися. Б'ємо чеки, маємо офіційний дохід, структурований бізнес, прийняті працівники. А що в перевірках може бути не так? Все решта нема що перевіряти. Якщо ми все б'ємо, якщо в нас є працівники, то в бізнесі все прозоро. Як це зробити оптимально? Оце вже наша задача, і ми з нею справляємося е, дуже ефективно. Е, всім гарного настрою і відсутності страхів.